Постанова 1036, аналіз індивідуальної програми розвитку. Продовжуємо працювати над обговоренням шостого пункту і переходимо до цілей та завдань під час реалізації індивідуальної програми розвитку. Перед тим, як формулювати вашу ціль та завдання, потрібно згадати про смарт-цілі. Смарт-цілі – це система постановки цілей та завдань, яка базується на конкретності, вимірюваності, досяжності, релевантності, тобто значущості, а також обмеженості у часі. Що це означає? Якщо ви у своїй роботі вирішили розширювати словниковий запас для особи з особливими освітніми потребами, то в такому вигляді, як просто зазначити розширити словниковий запас, ви не можете записати дану ціль в індивідуальну програму розвитку, тому що вона буде неправильною, адже ви згодом не зможете виміряти, чи дійсно вам вдалося розширити словниковий запас, чи вам це не вдалося. Дану ціль потрібно трансформувати і записати наступним чином. Розширювати словниковий запас по темі транспорт, записати в дужках машина, корабель, літак протягом 3 місяців. У такому випадку ціль буде конкретна. Ви знаєте, над чим саме ви будете працювати. Вона вимірювана, тому що ми взяли машину, корабель та літак. Вона досяжна, тому що лише три поняття, які ви будете формувати у конкретної дитини. Вона обмежена у часі. Ви зазначили, що протягом 3 місяців. І вона релевантна, тобто вона значуща, адже особі з особливими освітніми потребами варто знати, що її оточує у повсякденному житті. Якщо в нас є така ціль, то відповідно до цілі потрібно сформулювати завдання. Завдання – це поетапність ваших дій під час реалізації цілі. До цієї цілі завдання будуть виглядати наступним чином. Вчити показувати на картинці, наприклад, зображення літака. Вчити показувати на картинці зображення машини і вчити показувати на картинці зображення корабля. Вчити розрізняти літак серед інших. Вчити розрізняти корабель серед інших. Вчити розрізняти машину серед інших. Вчити давати на прохання дорослого зображення літака. Вчити давати на прохання дорослого зображення машини. Вчити давати на прохання дорослого зображення корабля.